Всім привіт, друзі! З вами я, Саша, і сьогодні ми будемо грати у Dead Rails. Як ви бачите, я сьогодні тут трошки прикупився. Ось. Чесно, я вже грав. В мене було двоє, оц- двоє ось цих грошей, але я їх потратив на Snake Oil, як ви бачите. Тепер в мене на початку буде два Snake Oil. А тут можна купляти. Five bonds. Ого, блін, жирні. Так, десять bonds, двадцять bonds. По скільки у вас це? А, понятно, вообще жирні. Так, давай заходь уже.
Заходжу я.
А, забув сказати, сьогодні з Дашою. Так, ти там уже зайшла?
Так.
Давай.
Всім привіт, друзі! З вами я, Крипак, і сьогодні будемо грати у Dead Rails з Сашею. О, Саша, я вже бачу там зомбіка. Саш, зомбі, зомбі.
Що? Е, там якийсь пацан зомбік.
Ех, клас, зомбі. Е, е, Саш, що у нього з лицем?
Так, ну тут.
Саш, що тут з лицем?
М,
Чекаю, трохи, Саша, ви.
Давай. Заходь.
Все, по- починаю гру. Через десять, десять, ой, десять, дев'ять,
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Game start.
Game start. Е, вибачте за російську мову, до речі, в мене тут.
Так, а ну зачекайте, зараз за А. Ем. М. Де що тут є?
Що? О, це твоє.
Опа.
О,
Е, як його відкривати?
Опа, Саш, тут кінь.
Open. У, диви, що в мене є.
Кого? От, а ти кінь?
В смысле?
Подиви.
Що ти кінь? Ей, кінь!
Я теж, мабуть, кінь.
Ми коні.
Е.
Ну добре, зато ми швидкі.
Ага. Це добре.
А де потяг? Ладно, будемо без потягу.
Та ми поставимо монтажу, буде без потягу.
А можливо і да. Ну, значить, я. ма- Значить, нам бандажки закупатись. Да, я собі Shake Oil куплю.
Да, і- я бандажки.
Так, це мої Shake Oil.
Да, а я бандажки розкупила всі. По десять гривень.
Ми коні!
Ага. Але, Саш, коли ми коні, сто відсотків, у нас нема потягу.
Давай їдемо. Пішли.
Давай.
Даша, а як в тебе це виглядає, те, що я зараз тримаю лопату?
Е, начебто це ось так, як
А ну, а шейкойл як це виглядає?
Ну, так же, як і, і лопата.
А, а мішочок?
Ей, почекай. Е, так же, як усе. Це так все.
Ладно, короче. Пішли. Я не знаю, що це у мене за кнопка тут. Пішли.
Давай, пішли. Пішли гулять. А на там то ті блоки.
Кайф.
Там то все, напевно, вони там не потрібно, клас.
Ми можемо не збирати паливо, клас.
Да, і, і, і це нормально, коли хочеш скоренько.
Ну, ще нас зіб'ють, мабуть.
Ага.
Так, щоб швидше йти, давай отак будемо ходити. Тільки нас можуть же вбити. На easy.
Ну так.
Оці ковбої можуть нас вбити.
Ну да.
Ну, я сподіваюся, що вони на нас просто не заагряться. Бо вони ж самі на конях.
Да. Ну, кстати, да, логічно. Сашка мене!
На коні. <laughs> Я кінь.
Клас!
Цікаво, що буде, якщо я сяду на коня? Я зможу взагалі сісти на коня? Це мені цікаво.
І, я думаю, це буде ненормально.
Таке взагалі можна буде на YouTube показувати?
Ні? Боже, як це виставляють люди в YouTube, коли, коли люди коні?
Я не знаю, що це. Ладно.
Я там когось бачу.
Можливо, просто нас будуть ігнорувати.
А, то кактуси.
Я там бачу ковбоїв.
Саш, тікаємо.
А вони нас ігнорують.
А давай я підійду до них краще.
Ні. Краще не підходь, краще не ризикувати.
Давай краще будемо ходити.
Ні, вони нас ігнорують.
Ігнорують?
Диви, ми можемо до них піти.
Ні, це краще не йди.
Ні, він уже до мене біжить.
Нет.
Він до мене біжить. Він... А! Даш, run.
Не знаю.
Він тобі в жопу стріляє. Давай, я ще, ще його вб'ю. Б'єм його. Я вбив його коня. Я, я ще тебе врятую.
Либо на це.
О. Я, те, я ще тебе врятую.
Добре.
А в тебе тільки одна бандажка залишилась?
Дві.
А, дві десь?
Угу, ще там.
Так ось. Heal. <laughs> Тут просто кінь лежить. Ой, я сам себе похилив. Ось, revive. Я сам себе похилив випадково. А ти тепер чорна.
Мислі.
Ти тепер чорна, як і я.
Ой, я давай я лопату заберу. Коня. Саш, почекай.
А навіщо нам кінь? Це ж паливо, навіщо нам кінь?
Та хай живе у нас.
А в тебе є лопата?
Да, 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 Саш, побігли туди, туди, туди.
Навіщо? Що там? Це вугілля.
А, вугілля.
<laughs> Нам не треба вугілля, алло, блін.
Саш, зрозуміло, до ковбоїв не йдемо.
На. Ну, по крайней мере, стараємось.
Так.
Вони нас можуть просто побачити. Так, а як нам вночі, мені цікаво? <laughs> Що нам робити вночі, блін?
Бандажку нема більше.
Ми не зможемо відродитися. Я сподіваюся, я, я, ну, можливо, я теж зможу відродитися найкойлом, але я не впевнений. Якщо що, візьму тебе в карман і понесу. Якщо не помру.
Я там бачу щось там по каменях. Там, там що.
О, золото я бачу.
О, да.
О, я там бачу ще конів.
Ага.
Друзі, привіт!
Друзі!
Ви не повірите, що з нами тільки що сталося. Нас вбили.
Да, мене вбили.
Цікаво, цікаво, вони будуть тікати від нас, бо коли ми люди, вони від нас тікають.
Ну так, все.
Будуть вони? Ні, він... Ні, він тікає.
Чекаю. Все, золото, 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 золото.
Так, ну давай. Зараз поламаємо його.
Тільки, Саш, давай я здобуду. Тільки давай я заберу золото.
Окей. Чого це ти?
А ти друге забереш, там ще близько, там до нас є золото.
Угу. Бо чого воно так довго копається?
Я знаю, хай золото.
Нам треба якась кирка купити ось це майнера і жити собі. Опа, бери. Я побіг до наступного.
Давай. Ага, я заберу ще.
Та забирай. Ні, камінь нам не потрібен.
Я йду, буде як пет. Покидаю.
Пішли.
Я бігу.
Тепер ні чорта не видно.
Ага, да, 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 був факт.
Ну, я ж сподіваюся, що ти мене бачиш.
Да, я бачу.
О, блискавка.
От це я ненавиджу.
Ну, якщо що, візьму тебе і в сейф-зоні відр... відроджу. Ти знаєш, що можна мертвих людей підбирати?
Да. Я бачу по відео.
Давай, ламаємо. Опа, де золото?
Я бачу тут.
Каміння. О, золото. Все, забрав. Пішли по рейках. Щоб не загубитися. Дивись, тільки щоб в тебе блискавка не вдарила.
Ой, боже, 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 я згуб.
Сюди, Даш. Тут ще щось є. Тут ще є золото. А ну пішли.
Давай краще не звертем, не звернемо увагу до нього.
Ні, звернемо. Пішли. Стоп.
Я бачу блискавку.
А де моє золото? А в мене якогось біса два дві речовини в інвентарі. Так, давай. Я ж сподіваюся, у нас блискавка не попаде ні в кого із нас.
Особливо в мене. Бо ти нубяра, а ти е, помреш, не доживеш до сейф зони. Тебе то я зможу відродити. Тому що я не такий нуб. Опа.
Забирай.
Давай. Опа. Пішли.
Я вже побіг.
Так, за мною йде, я бачу рейки.
Не скажи, нас був факел.
Угу. Тоді ми хоча б бачили одне одного. Ну, ми продамо, купимо один факел і.
Я Саша, а, а.
Да.
Саш, чекай мене.
Можливо, навіть лампу купимо. Лампа буде круче.
Ага.
Бо лампу можна буде в інвентарі хоча б тримати.
Ага.
О, день.
Ти ж? Клас, жодного клас. З жодного зомбіка.
Ну, бо близько, коли блискавка, вони не спавняться.
Залізо, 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 залізо.
Де? Та залізо дуже мало можна продати. Це золото.
А золото пішли за ним.
Тільки проблема в тому, що ми не знаємо, коли буде сейф-зона.
Да. Це дуже погано.
Ще ми. Ось золото. На- На це раз твоє. Так я подивлюсь, що це в мене таке? Золото, золото. А. Шеріф.
Це я просто шериф.
Бандит.
О, Саш, в мене є один план.
Який?
Що там ще за камінь?
Що?
Там ще якийсь камінь є.
Ну, підемо подивимося. І там я бачу, до речі, будинок, в ньому може бути л- факел.
О, класно. Клас, Саш, перший будинок.
Ну, я сподіваюся, що наступна ніч буде теж з блискавкою. Бо тоді не спавняться монстри. І сподіваюся, що взагалі, і сподіваюся, сподіваюся, що не заспав... не буде червоної ніч. Тому що тоді спавняться вампіри. А вампірів я ненавиджу.
Я теж. А, так то е, будинок.
Так то вугілля, то вугілля, то вугілля. Ні.
Да, а то, е, то ж бу-
Так, ну повернемося, коли будинок залутаємо.
Да.
Коротше, ми отак обережно ось пройшли місто. Ось ми там будинок залутали. Ми, об- ми отак обережно обійшли місто, щоб нас ніхто не побачив.
Опа.
І ось зараз вже другий будинок лутаємо. Так, ось і ми дійшли до сейф-зони.
Опача. Опача сезон.
Зараз будемо трейдитись.
Е!
Ми знайшли нове місто!
Везе! Ура!
Ідемо, там зомбіків нема.
Ура!
Ще...
Забирай там всяке добро!
Пішли.
Пішли, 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 пішли.
Перший раз це місто бачу.
Так.
В себе.
О, там ще е, залізо або золото.
Я на відео бачу.
Там, там, Саш, бачиш? Там щось. Залізо.
Угу. Пішли.
Пішли, клас.
Кайф.
Бля, у нас бомби нема що підірвати.
І що тут десь ми можемо знайти бомбу? Тут немає зомбіків.
Клас.
Гроші.
Я у церкву.
Добре. Там ти знайдеш якийсь планшет. Начебто так тут записка.
Клас. О, гроші, бабки, бабки, бабки.
Та в мене теж тут бабки.
Одна гривня. Наконец-то!
Та в мене теж тут бабки є.
В докторі нічого нема.
Надо забрати.
Надо його. А тут вообще тільки бабки. І все.
Е, далі тут нічого нема.
Ні, чекай.
Боже, за коня так незвично грати?
Чи... Чекай, Даш, я все залутаю тут.
Саш, за коня тут так незвично грати? О, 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 мої бабки.
І останні отут бабки.
Я тут, я тут, я тут. Я в тюрмі, я в тюрмі, Саш.
А там є щось? Патрони якісь.
Е, я знайшла факел.
О, факел, класно.
Так.
Ну, з- з- залиш на всякий випадок.
Факел нам знадобиться. Факел нам зра- знадобиться.
Ну, чекай тут. А де? А тут десь мав бути планшет, ти не підібрав биткоін?
Я забрала.
А, тепер пішли сюди. Ти де?
Зараз. Зараз я заберу факел.
Пішли за мною. Пішли. Ти Даш.
Я... Та за коня просто так незвично грати.
Ось тут є одразу динаміт.
А, тут є.
Я тобі скажу, коли його підпалить. Тут цілих два динаміта.
О, клас.
Нам знадобиться.
Ось я.
Все, підпалюй. А ну чекай, чекай, я краще підпалю, бо це небезпечно. Все. Все. Тепер у нас тут є прохід. А ну чекай, я про всякий випадок факел заберу. Пішли, тільки обережно, тут можуть бути скелетики.
Ага.
Так, с- нікого? Скелетик.
О, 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 все.
З кайлом! Скелетик з кайлом! А, блін, я викинув! Вбивай його. Даш обережно, ще другий.
А де тут спавниться?
Я стріляю, ти я знову викинув. Та скільки хп?
Е, мало, мало. Зараз я,
Та боже, тут ще один.
я заспавню, я заспавню, я
Тебе є?
заспавню.
Не хвилюйся, я ще за тебе помщуся. Так, стоп, reload.
Мене зба... біля скелет мертвого бандажка.
То тут скільки їх тут? О, ні, зомбік. Мгм. Так.
Ще один!
Там ще один. Скільки? А, це скелет.
Скелет.
То скільки їх тут?
Скелетик, Саш, де?
Та тут вообще спавняться вони просто.
Ось, біля скелетика бандажка.
Де? А, та... Що я здохну, блін? Snake oil, snake oil. Rifle. Reload. Там ще один зомбік.
Ще один. Скелетик.
Зривайся давай. Ніхто більше не йде там?
Е, не бачу, що хтось іде.
Такс.
Та скільки їх тут?
То ж скелетики. І ще один.
Опа!
Ще один Саша.
Чо, блін? О, його підірвали. Ще скелет! Ви що, издеваетесь? Так. Бандажка. Все, і дуже обережно будь. О, блін, ніч.
Твої речі.
Ось планшет. Е...
Сак. Та ось планшет. Де ще мої речі мають бути? Де? х- Боже! Вампір!
Відбивайся якось.
Мене нема лопати!
Не може бути такого.
Я впевнена, в мене всі речі випали.
Ну, а чого ти її не, не підібрала?
Бо я не знаю, де вона. Ніч тоді почалася, я не знаю, де вона.
Давай, я ще тобі допоможу. Та відійди, Даш, відійди, що тебе вб'ють.
Бика тобі кажу. Ах.
Не можна я відродити з снайкою? Ні. Так. Кажи, Даш, де вони? Боже. Ту, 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 ту. Короче, наступив день. Тепер ми можемо далі продовжувати. Може я заховатись? Блін, я не можу заховати.
Опа. Відкриваємо. Отут. Та боже, яких. Це все тут не треба. Опа, тут планшет треба. Так. Почекайте ж поки що тут. Повернемося, коли я все знайду. Результат: я здох. Фух. Ск- Але скільки ми всього знайшли? Ну все, ща ми. Все. В смысле final? А. М-м-м, Давай еще раз играть. Ну, короче, дро- е, короче, зараз ми будемо вже прощатися. Значить, всім удачі, всім пока.